Всім добрий день. Сьогодні розкажу вам про такий коврик, придбаний на сайті АЛЛО від польської фірми 4FIZJO. Придбав його, бо здалося, що достатньо якісна фірма повинна бути, займається різноманітним обладнанням для спорту, і тому вирішив взяти саме його. Наперед скажу, що якістю дуже задоволений, тому рекомендую до покупки. А тепер давайте я вам про нього трошки більше розкажу. От він так виглядає, в такому мішечку поставляється. Тут можна його складати в цей мішечок, він затягується зверху. Я його вже розпаковував, вже більше місяця покористувався і можу розказати про свій досвід користування. Тут на різних мовах є якась інструкція. Так він виглядає. Масажний килимок. От. Добре, давайте зараз проведу розпаковку і ви подивитесь, що воно з себе представляє. Так. Перше. Так, ми бачимо, що тут можна через плече брати, якщо є бажання. От з такою ручкою. Так, давайте розпакуємо, подивимось, як він виглядає в житті. А цей килимок поставляється разом з подушкою масажною. Зараз покажу її. Може виняти окремо. От вона так виглядає. Такий валик. Тут логотип, тут нічого. Можна розстібати його, якщо захочете попрати. Такий поролон всередині там. Ці колючки прикріплені дуже гарно, не одна не відпала, слава Богу. Тобто, і достатньо такі приємні. Тобто відчувається в перші рази використання, що треба звикати до них. Так, подушка і сам килимок. Так. Килимок теж має логотип тут зверху. Є якась така зачіпочка, мабуть, щоб його вішати можна було. Так. От він складається з двох частин.
Зараз спробую показати, якщо видно. Так. Отак, з другої сторони просто він чорного кольору. От. Нічого такого більше тут немає. Ага, я бачу, що він теж тут з цієї сторони розстібається на таких велкро. Тобто, якщо треба помити, мабуть, в пральній машині, то можна, але я не впевнений, чи ці колючки не відпадають. Тому краще, мабуть, пилососити його і на тому краще. Оці от частинки, вони достатньо якісні, як мені здається, і на них можна використовувати по-різному. Як я використовував, це можна як лежати на ньому, так можна і стояти або сидіти. Розганяє кров як на спині, так і по ногах, і при сидячому такому образі життя, то я вважаю, що це дуже корисна штука. Лежати, знову ж, недовго, там буквально пару хвилин, бо в мене малий полежав хвилин 5, і в нього потім просто прям спина була червона, як у вареного рака. Тому я би радив не перебільшувати, а саме займатися стільки, скільки ну, від меншого до більшого. От. Так що от така от класна штука, я би дуже радив до придбання. І я вважаю, що за ті гроші це якісний продукт. Тут знову ж теж поролон, він трошки м'якенький. На підлогу я його не клав, а от на підлогу, точніше, клав тільки, щоб стояти ногами, а лягати я на підлогу не лягав на нього, саме лягав на диван, який вже м'який, і, ну, такий трошки жорсткуватий, але м'який, можна сказати, і оцю от штуку. Бо якщо на підлогу лягати, то треба бути вже, мабуть, більш підготовленим, бо буде больовий поріг терпіння якийсь, треба буде собі налагодити. От так от. Ну, штука дуже класна, не проколола ніде. Всі ці колючки приліплені на своїх місцях, тобто все рівненько, нема такого, що одна там, одна тут. То я любитель, щоб воно все було гарно, і тут я не бачу ніяких таких мінусів, що воно якось криво наклеєно, чи там десь клей стирчить, нічого такого тут не бачу. Тобто немає ніякого ні запаху неприємного. Тобто дуже-дуже якісний продукт. І я вважаю, що якщо розглядаєте от такі от коврики для розгону крові, то дуже корисна штука. Так що всім раджу. Все, гарного дня. Па-па.